Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Давні люди не знали картоплі та помідорів, шили одяг не із поліестеру, а з тканини, яку ткали своїми руками. У різні часи навіть звичні нам речі мали інший вигляд. Скажімо, кореневища дикої моркви були фіолетові, а не звичного нам кольору. Отож, давайте розберемося, що їли і як одягались мешканці двох найславетніших колисок цивілізації – стародавніх Єгипту та Межиріччя. Всім привіт! На зв'язку Алла Пустовіт. І сьогодні я буду голосом для уроку, який написала вчителька історії Інна Ковалишена. Землі Месопотамії – це велика пласка рівнина. Її оживляють дві річки. Але час від часу солоні води Перської затоки заходять в ці ріки, повертають їхні течії навспак і женуть солону воду вглиб рівнини. Шумерська система каналів була потрібна не лише для зрошування земель, а й для захисту від таких катаклізмів. Однак навіть із такою системою землі були солоними і посушливими. Тому, хоча на самому світанку шумерської цивілізації, так би мовити, до потопу, в Месопотамії вирощували багато пшениці, дуже швидко її замінив ячмінь, значно стійкіший до солоних ґрунтів. Причому сіяли ячмінь восени, а збирали навесні, у квітні-травні. Отож, основною їжею шумерів були ячмінні коржики, смажені на кунжутній олії, ячмінна каша і варене з ячменю пиво. В пару до ячменю солоні й сухі ґрунти Месопотамії витримувала та й досі витримує фінікова пальма, якій дуже потрібна спека і багато води, а от до засоленості ґрунтів їй байдуже. Фінікова пальма дуже довго була єдиним плодовим деревом, яке росло в Месопотамії. Тож, якщо в шумерських текстах ми бачимо згадку про сад, мається на увазі саме сад фінікових пальм. Втім, деякі шумерські тексти ще згадують дерево сарбату, що давало тінь іншим рослинам і саме плодоносило. Але поки що вчені не змогли визначити, що це за дерево, та і згадок про нього в рази менше, ніж про фінікову пальму. З деревиною в шумерів взагалі було сутужно. Оскільки деревина фінікової пальми не годиться для будівництва, то, наприклад, дерев'яні двері могли заповісти дітям у спадок окремо від будинку. Зате з фініків робили пиво, вино, оцет, солодкий сироп, який називали фініковим медом, бо бджолиний мед у Месопотамії теж був рідкістю. Насінням фініків могли годувати домашніх тварин.
Китиці, з яких обірвали плоди, використовували як віники. З листя робили кошики і килимки на підлогу, листками могли застеляти стіл. З лика фінікової пальми робили мотузки. А коли дерево зрубували, то серцевину стовбура переробляли на борошно. Можна сказати, що без фінікової пальми не було б шумерської цивілізації. Трійку рослин та тварин, без яких шумерам було б кепсько, замикає вівця. Більшість тканин шумери виготовляли з овечої вовни, робили овечий сир. Якщо шумеру випадало їсти м'ясо, то це була переважно ягнятина. Рідше їли козлятину, хоч кози паслися разом зі стадами овець. Вирощували також корів та биків, але їх було небагато. Цих тварин частіше запрягали в плуг, а не їли. Шумери охоче рибалили і в Тигрі чи Євфраті, і в Перській затоці. Шумерська знать полювала на степових тварин, від чого в Месопотамії врешті вимерли дикі бики, леви та страуси. Окрім ячменю та фініків, шумери вирощували квасолю, горох, сочевицю, цибулю, ріпу, редьку та огірки. Втім, з такого, здавалося б, скромного переліку інгредієнтів готували багато страв. Акадські таблички 19 століття до нашої ери містять рецепти понад 20 видів сиру, 300 видів хліба і 100 видів супу. Вирощували льон, добували з нього олію, але лляні тканини були дорогими та рідкісними. До слова, одягались шумери дуже просто. Чоловіки носили спідниці до колін, а жінки – довші сукні, до щиколоток. Взимку зверху на цю одіж накидали вовняний плащ, який закріплювали шкіряним поясом зверху. Спідньої білизни у ті часи ще не придумали. Зате у часи Асирійського царства вже винайшли шкарпетки, котрі були частиною вбрання заможної, знатної людини. У часи Вавилону та Асирії з фруктами в Месопотамії стало ліпше. Сади вже не були тільки фініковими. Там з'явився інжир, гранати, айва, а на півночі, в Асирії, ще яблука та виноградні лози. Щоправда, ячмінь так і лишився найголовнішим зерном межиріччя аж до часів давнього Риму. Кухня давнього Єгипту на тлі Месопотамії, особливо шумерських часів, має веселіший вигляд. Маючи майже все те саме, що й сусіди із Межиріччя, єгиптяни могли собі дозволити вирощувати більше пшениці, ніж проса чи ячменю. Мали не лише фініковий, а й звичайний бджолиний мед, пляшковий гарбуз, боби кероб, схожі на какао, тільки солодші. А кореневища лотоса варили, як ми картоплю. Таку ж роль, як фінікова пальма в Межиріччі, в Єгипті відігравав папірус. На ньому писали, З нього робили практично все – від столиків для обіду чи сандалій і до кораблів. І його їли, добуваючи серцевину з молодих стебел. Всередині другого тисячоліття до нашої ери до цього переліку теж додалися яблука, виноград, гранати, інжир та айва. Бананів, котрі нині ростуть по всій Африці, давні єгиптяни не знали. Їх привезли до Африки араби лише 1000 років тому. Вирощували єгиптяни й оливи. Можливо, саме від них давні греки перейняли любов до оливкової олії, яку єгиптяни виготовляли ще з часів четвертої династії. А, і ще одна цікавинка. Петрушка була для давніх єгиптян не лише приправою. З її стебел плели вінки та одягали їх під час жалоби. З м'ясом та рибою справи теж були непогані. У Нілі було багато риби, а нільського окуня навіть знаходять муміфікованими у гробницях, щоб померлим було що поїсти, поки вони будуть обживатися на тому світі. Дельта Нілу та ті болотисті озера, котрі утворювалися в сезон дощів, були повні птахів. Там були і звичні нам гуси та перепілки, як дикі, так і домашні, і більш екзотичні голуби та бекаси. А от курей в давньому Єгипті не водилося аж до часів грецького панування. Як домашніх тварин тримали корів, овець, кіз та свиней. Вміли робити сир та масло. Щодо одягу, то у Єгипті чудово ріс льон. Тож саме лляні тканини були найпопулярнішими. А шерстяні навіть вважали нечистими, їх не любили використовувати для одягу. Жерцям взагалі було заборонено носити шерстяні тканини. До 6 років діти у давньому Єгипті взагалі не носили ніякого одягу, а після хлопці одягали спідниці до колін, а дівчата сукні до щиколоток, поверх яких багаті та знатні єгиптянки могли одягнути сукню, плетену з намистин. В епоху Нового царства єгиптяни навчилися робити з льону тонесенькі, напівпрозорі тканини, і знатні чоловіки та жінки стали носити накидки з таких тканин поверх звичайного одягу. Решта ж мешканців давнього Єгипту вважали, що у спеку додатковий шар одягу зайвий. Перші цивілізації по обидва боки родючого півмісяця багато в чому разюче схожі на сучасний нам світ. Ми використовуємо ті рослини, які люди в ті часи одомашнили, і вирощуємо тварин, яких вони приручили. На цьому і буду завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Алла Пустовіт, а за її посередництва Інна Ковалишина. До нових зустрічей та нових історій!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.